З бізнесу я ти тисполів назвала війна. Наш світ згорів. Ти мої очі, а твоя рука. Ту дорошині, що у нас кличе війна. Історія двох у сплетіннях долі на полі бою, на шляху доволі. Цей шлях крізь метал, крізь вогонь, пітьму. Цей шлях. Це відплата за всю цю війну. Ми з різних світів, там все ж козаки. У що з норду пливли Ми не впадемо перед ворогами, Підніміть щити, Хай римлять барабани, хай римлять барабани, хай римлять барабани. У ках, я з цифрами планом, тут все згоріло, залишився лиш фатум серед окопів, неважлива посада. Тут, брат, за брата, це найбільша повага, де кулі свистять, ми стоїмо до кінця, де страх пробиває, ми віримо в отця, Тепер ми як камінь, що б'ється, Тепер ми як буря, що рве їх наш мат. Ми з різних світів, та все ж козаки, У кров предків, що знорду пливли. Паде перед ворогами, підніміч ти, хай римлять барабани. Забуті костюми залишені ниви, тепер наш єдиний закон, це пориви пориви до помсти за тих, хто поліг, За спалений дім і дитячий поріг в твоїх рухах, сила землі, що не здасться, я їх чорний вівторок, що крахом воздасться, ми сплав протилежності, гнів і любов, що в ворогу в серце вливається знов Ми з різних світів, та все ж козаків, ве на кров предків, що з пливли впливли, ми не палимо. Хай ривлять барабани, хай ривлять барабани і коли, небі, коли змокнуть гармати. Крізь попіл і сталь проростуть знов сармати. На землях, де смерть танцювала свій танець розквітне життя, як багряний рум'янець, не в бізнесі, і поліця битва свята. Бо гнів наш це зброя, помста свята.